А в одній з київських шкіл учні поставили сценку, в якій по сюжету нібито б'ють співробітника ТЦК. Відповідне відео у Фейсбуці опублікував начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Збройних сил України Віталій Саранцев. За його словами, коли в сценарії з'являється сцена побиття українського військовослужбовця, це вже симптом серйозної проблеми, адже ця криза розумінь, це криза розуміння, хто насправді ворог, а хто захисник. На інцидент відреагували в Дарницькій районній державній адміністрації. Там уточнили, що подія виникла під час проведення святкового заходу в школі номер 309. За відповідним фактом буде створена комісія, яка і надасть відповідну оцінку даному випадку. Водночас перевірку проводитимуть і в правоохоронних органах. В Нацполіції заявили, що наразі співробітники ювенальної превенції спілкуються з адміністрацією навчального закладу, а також неповнолітніми акторами. Ну і так само інцидент вже прокоментували безпосередньо в школі. Адміністрація навчального закладу в коментарі для «Вечірнього Києва» розповіла, що діти розіграли сценку на концерті, присвяченому Дню Святого Валентина. Ну а щодо самої мініатюри, то в приймальні зазначили, що керівництво школи не було поінформоване про її контекст. І також представниця навчального закладу додала, що, за словами самих дітей, вони вважали, що це буде смішно, бо вирішили, що війна вже закінчується і більше нікому не потрібна. Ну і крім того, відомо, що до школи завітають представники ТЦК, щоб провести роз'яснювальну бесіду, мета якої – донести дітям, що навіть жартома такого робити не можна за жодних обставин.